Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде огляд гравійника Trek середнього сегмента. Не скажу, що це дешева модель чи дорога, це середня модель і це Trek Checkpoint A L R п'ять. Це алюмінієвий гравійник, виглядає він ось так. Це модель двадцять п'ятого року, новий байк, п'ятдесят другий розмір, п'ятдесят два сантиметри. І мені подобається в цілому тут все. Можливо, окрім ціни, але знову ж таки це не тому, що вона якась неправильна, а можливо тому, що м, треба більше заробляти. Але окей, давайте почнемо. Це як ніяк, це Trek, тому окей, Apex. У нас стоїть Apex. Я люблю Apex, хоча він працює після Shimano дуже незвично, але надійний і SRAM взагалі мені подобається. Сінгл. Apex також у нас шатуни стоять, сорок зубчиків зірка передня. Тут в мене, знову ж таки, я ж кажу, Apex він специфічно працює, але якщо ви вже до нього звикли, то він вам сподобається. Мені він подобається, знову ж таки, якщо дивитись на нього як більш на велосипед для прогулянок, для подорожі, от такого плану, то е, і сінгл, і загалом Apex підійде клас. Якщо дивитися щось таке більш на швидкостях, тренування, е, от такого формату, то, наприклад, я думаю, краще брати Double, Shimano, наприклад, якийсь там джі ар ікс, чи навіть сто п'ять, якщо джі ар ікс нема, окей. Ну, це буде більш вам підходити. дванадцять зірочок. І що цікаво, те, що тут стоїть гідравліка. SRAM гідравліка і велосипед в цілому на сремі. Це алю-рама, карбонова вилка. В стоці стоять покри сімсот на сорок два. Доволі такі широкі. Bontrager Girona. Мені ще подобаються обіддя, які тут стоять. Bontrager Paradigm. І що круто, те, що вони tubeless ready, як і ці покри tubeless ready, то есть, ну, ви можете одразу собі сходу при покупці цього байку влити герметик і кататися. До речі, всі ці штучки для цього вони йдуть в комплекті, навіть сам герметик. Дуже багато тут отворів для ваших сумок, кріплень. І тут знизу є, ось тут, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, вони почули, вони вас почули. Всі люблять, коли багато тут боночок для того, щоб свій стаф возити. Тут все це є і більш ніж достатньо його. Нормальна, не супер дешева, дійсно якісна обмотка керма. Роздрібна ціна цього велосипеду дві тисячі п'ятсот євро зараз в Європі. Чим мені подобається цей велосипед? Мені подобається сінгл, мені подобається Apex. А, гідравліка, ну, теж непогано. Але ж знову таки, так от, щоб точно для себе порівняти, то в мене завжди чомусь порівняння з Merida і Silex відбувається. І Там ціна, правда, інша, але там будуть у вас механічні, наприклад, гальма, тут не механічні, тут вони дискові. Але, як я вже до того і казав, треба просто зрозуміти, для чого вам потрібен цей велосипед. Тому що якщо це саме для тренування, для якихось дальняків, але таких от швидких дальняків, типу там сотня туди, сотня назад в один день, да, а не, а не просто подорожувати собі в своєму темпі, то це один кейс. Якщо просто якби так от розслаблено собі для подорожей треба дивитися, то, по-перше, треба і покри, щоб дивитися, у вас були правильні, підходящі, і все інше обладнання також. Для себе особисто мені важко зрозуміти, от для чого саме, для якого формату мені підійшов би цей велосипед, тому що мені здається, що вони оці дві категорії, які я назвав, типу тренування і швидкість, і подорожі, от поєднали в одну. І для того, щоб він чудово підходив для кудись або туди, або сюди, треба щось тут пере-, переробляти. Але загалом те, що це трек і геометрія, це як зроблено, як воно виглядає, і в цілому всі запчастини, які тут стоять, і tubeless ready вже сходу, це доволі таки непогано. Звичайно, напишіть альтернативи, які ви вважаєте достойними цьому велосипеду, і буде цікаво подискутувати з цього приводу сьогодні. Нагадаю вам, що у вас є промокод STAN, який вам дає знижку сім відсотків при замовленні в інтернет-магазині Я Байкер. Також цей промокод діє в інтернет-магазині велом крапка ком крапка ю а. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.